Привіт, малята! Це я, ваша Жужа! Малята, я приїхала в гості у місто Дніпро! Подивіться, яка краса навколо! Високі будинки, гарна алея, зупинка трамвая. Ой, подивіться, їде трамвайчик!
Сьогодні, малята, ми здійснимо подорож на міському транспорті. Тролейбус, трамвай чи маршрутне таксі щоденно в нагоді стають нам усім. Ми їдемо в гості або в магазин, батьки на роботу, у школу їх син. Куди б не хотіли поїхати люди, нам транспорт міський допоможе усюди. На зупинці зібралися люди, і тролейбус чекати будуть, або автобус чи трамвай. Ти разом з ними зачекай. Транспорт нам допомагає всім, хто дуже поспішає. А ми, аби прибути вчасно, згадаєм правила завчасно. Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Автобус на зупинці став і пасажирів привітав. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Як тільки у транспорт ти сів, то повір, тепер ти, звичайно, вже хто? Пасажир. У салоні просувайся, будь уважним, не штовхайся. Вільне місце є – сідай, якщо ні, зручніш ставай. Та за поручень тримайся, пустувать не намагайся. Слід малятам усім знати, водія не можна нічим відволікати. Ще з дитинства вчать нас мами поступатися місцями, бо бабусям, дідусям важко вже стояти. Вік похилий над усе треба поважати. Хоч поїздка в нас і дальня, та автобус не їдальня. Якщо хочеться поїсти, в транспорт краще пізніше сісти, щоб когось не забруднити і через це не червоніти.
Якщо ви будете дотримуватися правил поведінки в громадському транспорті, тоді ваша поїздка буде безпечною та цікавою. А з вами була я, ваша Жужа. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!